Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме травня, і я вирішила висадити під парник мій улюблений сорт ранніх помідорів, який називається монгольський карлик. Ось так виглядає розсада цього сорту, готова вже для висадки в ґрунт. Як ви бачите, сам помідорчик зовсім невеличкий, але це й не дивно, бо висота дорослого куща досягає не більше п'ятнадцяти сантиметрів. Тобто монгольський карлик не просто низькорослий, а карликовий сорт надранніх помідорів з вегетаційним періодом сімдесят вісім вісімдесят днів. Цей сорт вирізняється дуже високою холодостійкістю і продовжує свій розвиток при низьких температурах. Монгольський карлик стійкий до будь-яких погодних негараздів. Він ніколи не скидає квіти і практично кожна квіточка перетворюється в зав'язь, а з часом, звісно, в стиглий червоний помідор. Сорт стійкий до фітофторозу та розтріскування плодів. І який же врожай помідорів може вирости на такому маленькому кущику, спитаєте ви? А справа в тому, що пагони цих помідорів ростуть паралельно землі. Отож рослина розростається в ширину і з часом утворює кущ, діаметр якого може досягати сорока сантиметрів. Пагони помідорів вкривають грядку суцільним зеленим килимом. Під щільним накриттям із листя не ростуть ніякі бур'яни, а земля надійно захищена від пересихання та перегріву. А ось плоди на монгольському карлику ростуть зовсім не карликові. Середня вага помідора досягає близько ста грамів. За вегетаційний сезон один кущ дає до трьох з половиною кілограмів стиглих плодів. Отож, якщо вам трапиться насіння або розсада сорту монгольський карлик, сміливо купуйте, ви ніколи не пошкодуєте, що заведете на своїй ділянці цей чудовий, невибагливий і дуже ранньостиглий сорт.